Мої вітання, панове! Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня наша знімальна група побувала на українсько-польському кордоні на кількох пунктах пропуску. Отже, чого очікувати нашим автоперевізникам найближчим часом, дивіться просто зараз. Розпочнемо з пункту пропуску Ягодин-Дорохуськ, який лише нещодавно оговтався від страйку польських перевізників. Майже на два тижні страйкарі перетворили його із найширших воріт України до Є С на доволі скромний прикордонний перехід. Нагадаємо, поляків обурила, як вони вважають, експансія вітчизняних перевізників на їхній ринок. Компромісу передусім довелося досягати на рівні перевізників обох держав.
Вони були проти цього, щоб ми, ми активно зайняли якби їхній ринок. Вони проти того, щоб їхали машини до екологічного рівня Євро п'ять і нижчі, щоб не їхали, а від Євро п'ять, Євро шість. Ну, ми, в принципі, ми також підтримали таку пропозицію. І одна із їхніх критеріїв ще була, щоб ввести дозвільну систему. Ми їм пояснили, і в процесі перемовин хлопці з Львівщини, з ТАУ і з АСМАПу також були, але молодці, вистояли цю позицію, що дозвільна система до кінця війни якби не буде підніматися.
На момент нинішнього візиту делегації АсМАП на кордон Ягодин знову запрацював доволі ритмічно. Оскільки експеримент з електронною чергою перетину кордону тут почався значно раніше за інші переходи, то й ладу тут більше. Частина вантажівок перебуває на паркінгу, але частина, як і раніше, стоїть уздовж дороги. Орієнтуватися у черзі допомагають аж три бригади Укртрансбезпеки. Вони мають планшети з вичерпною інформацією про кожну вантажівку. До речі, тепер такі планшети є і в прикордонників, котрі запускають транспорт безпосередньо до пункту пропуску.
На першому постові водії, вони під'їжджають машина, інспектор підходить до них, провіряє митні декларації, провіряє відповідність даних, тобто чи водій стоїть в відповідній черзі, бо зараз на Ягодині є три черги: загальна черга, тимчасова і ветеринарного контролю. Далі водій може приїхати з статусом в'їзд і їхати прямо в клітку до кордону. Інші, в іншому випадку він заїжджає за доба до заїзду, він заїжджає на термінал, де водій може відпочити, відстояти свої паузи і продовжити рух після закінчення його відповідного часу. Також там вже стоїть третій пост, ми вже разом з прикордонниками стоїмо і запускаємо машини тільки статусом в'їзд.
Контролюючі органи попервах навіть повернулися до виконання норм раніше затвердженого меморандуму – випускати з України не менше шестисот п'ятдесяти вантажівок за добу. Щоправда, дуже великий відсоток таких автомобілів порожні.
Статистика каже, від ста до ста п'ятдесяти автомобілів, а буває і до трьохсот в добу, це порожніх транспортних засобів. Що виходить, що вони на теренах ще Європи зареєструвалися, і вони виходять тут, а завантажені транспортні засоби відсуваються і відсуваються. Оце проблема.
Так відбувається передусім через одну неузгодженість, котра виникла з появою проєкту «Електронна черга перетину кордону». Водії майже всіх порожніх транспортних засобів, які виходять з України, реєструються в єЧергу ще при завантаженні в країнах Євросоюзу, тобто ну дуже вже заздалегідь.
Електронна черга це не забороняє. Вона дозволяє це зробити і реєструватися. І цей перевізник, паливо, яке возить, негабаритні речі, які возить, він ще в Польщі, чи в Прибалтиці, чи в Германії, він вже зареєструвався в електронну чергу, він тільки приїхав на терени України, вивантажився, і зразу вже він в'їжджає, об'їжджаючи е, ті завантажені автомобілі, які стоять, і електронна черга просто буде далі. Тобто він зайняв місце тих людей, які мали би тих автомобілів, які мали би виїхати.
Трапляються й інші неузгодженості, що несуть значні збитки. Передусім вони пов'язані з тими чи іншими пріоритетними вантажами. Скажімо, ось у цьому рефрижераторі водій перевозив на переробку до Польщі живих равликів. Однак електронна черга раз по раз відкидала і відкидала час його заїзду до пункту пропуску.
Скільки ви вже тут стояли?
Вже почти третій тиждень.
А продукти зіпсувались?
Ну, а як же, звісно. То ж скільки ж можна працювати? І равлики псуються, вмирають, здихають, бо ж цього.
Що тепер з ними робити? Якась утилізація чи що?
Ну, поки що будемо їхати, якщо пустять, а там вже будуть поляки, скоріше всього, утилізувати.
Щоб такі випадки не повторювалися, дехто з перевізників пропонує забрати з Ягодина увесь порожній транспорт і пустити його через сусідній Устилуг, де якраз і приймають незавантажені автівки. Втім, також невідомо, чи впорається тоді цей початково лише легковий пункт пропуску із таким навантаженням. Зараз тут черги невеликі, і водії переважно задоволені недавніми електронними новаціями.
Пані черзі ліпше, тому що прийшла ваша черга на телефон, і ви під'їхали сюди, і тут капусту, і зараз буде запускати, бо пішов за запуск. О, і зараз нас запустять через п'ять минут чи десять, що це, і заїдемо, і все. А так стояли скоріше тут по дві сутки, нічого, і то каже, нема в поле.
А чи доцільно порожні всі забрати з Ягодина і пустити сюди? А, а на Ягодині зробити тільки завантаження, як ви гадаєте?
Ну, тільки що тут скоріше приймали, бо як всі сюди поїдуть порожні, то тут буде тоді велика затримка.
Ну, я не думаю, бо то маленький пункт пропуску.
А кількість машин дуже велика, навіть в порожніх.
Uważam, że lepiej, znaczy w sensie, jestem
Вважаємо, що краще. Трапляється, що й зараз доводиться чекати, але так буває, маємо це розуміти. Головне, що електронна черга надає інформацію, і це добре. Ми тут не стоїмо на дорозі і не рухаємося по кілька метрів. Стоїмо тепер на паркінгу.
co ileś tam czasu, co ileś tam metrów, więc stoimy gdzieś na parkingu.
А паркінг був там десь?
No tak.
Правда, він розташований трішки далі, і тут замало паркінгових місць. Свої нюанси виникають сьогодні при перетині кордону і в пунктах пропуску Рава-Руська-Хребенне, Краківець-Корчова та Шегині-Медика. Віднедавна електронна черга працює і тут, і українським контролюючим службам загалом вдалося налагодити роботу за новим алгоритмом.
Немає претензій сьогодні до митної служби, немає претензій до прикордонної служби і до той же Укртрансбезпеки, які сьогодні контролюють електронну чергу. В якійсь мірі наводиться порядок черговості, відкинуті оці всі ліваки, які з лівого боку проскакували, це те є, є теж е, позитив.
Виникають певні проблем, проблеми з е, інколи з реєстрацією, тому що е, часто машини після завантаження простоюють, е, відсутня декларація, а ми не можемо іншим способом зареєструвати в систему єЧерга, тому що нема, не можна інший документ в цю програму внести.
Утім, головна проблема перевізників не в цьому. Їх категорично не задовольняє хронічне невиконання польською стороною укладених раніше меморандумів, що регулюють добову кількість оформлення транспортних засобів. Найгірша ситуація на пункті пропуску Краківець-Корчова. Тут за добу має проходити по п'ятсот вантажівок, але реально поляки приймають лише сто-сто двадцять автомобілів. На переході Рава-Руська-Хребенне рух трішечки жвавіший, але також до показників підписаного меморандуму дуже далеко. Лише в пункті пропуску Шегині-Медика встановлені норми більш-менш дотримуються. Українські прикордонники та митники кажуть, що їхні польські колеги кивають на інші служби, котрі працюють в їхніх пунктах пропуску – ветеринарні, фітосанітарні тощо. Мовляв, у них своя структура, своє керівництво і вплинути на їхню роботу неможливо.
Але це, якби це стосувалось питання тільки перевезення України Польщі, то в якійсь мірі, може би, і польська тоді економіка теж задумалась, що експорт своєчасно не доставляється, імпорт своєчасно, тобто не відправляється, імпорт не приймається. Ті підприємства, які виготовляють, які чекають цю продукцію, вони ж теж попадають у, у просак. Да.
Але тут же стоїть вся Європа питання.
Власне, якби польські служби нарешті припинили свій так званий італійський страйк, можливо, і проєкт «єЧерга» просувався б динамічніше, бо ж поступово він таки починає демонструвати власні позитиви.
Головне питання, про яке я хочу сказати, це важливо, ми про це писали. Рішення запускати, не запускати приймає прикордонник. І відповідно до змін до постанови, якщо машина не в електронній черзі, прикордонник не може запустити. Тобто питання, коли хтось мов, мав маніпулювати машинами до е, брами, воно знято.
Імовірно, вже невдовзі, коли водії остаточно звикнуть до електронної черги, відпаде потреба і в присутності поблизу пунктів пропуску інспекторів Укртрансбезпеки. Але це вже тема для інших роздумів. І на цьому поки що у мене все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч, а наразі бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і, звичайно ж, слава Україні!